Сідайте зручно, настроїтесь на чисто сприйняття, на перебування в моменті тут і зараз, на легкість у диханні є комфортне положення з рівною спиною. Налаштуйтесь на присутність в моменті тут і зараз. Налаштуйтесь на світло. Заземлимось для початку. Всіма своїми корінцями тримаємося за ґрунт. Тримаючись за фізичне, земне, непорушне, ми дозволяємо собі змінюватись. Ми дозволяємо собі рости. Ви дозволяєте собі квітнути. Тримаючись за непорушне, за людську природу, за землю. Ми дозволяємо собі бути її плодами. Ми дозволяємо собі вдосконалюватись. Кожним довгим видихом ми, усвідомлюючи, відпускаємо все, що заважає вдосконалювати дух. Кожним коротким вдихом ми даємо собі можливість наповнитись силою для ствердження цього духу.
Кожен цикл дихання – це акт присутності, це акт розпалення вогню. І нехай хвилі, за траєкторіями яких рухаються ваші думки, нехай ці хвилі думки не перетягують на себе. Дайте собі свободу, дайте собі чистоту буття, відокремте себе від акту думання. Подивіться на цей рух трошки збоку. Краще за все з заплющеними очима або злегка прикритими віками. Ми продовжуємо подорож в глибину себе. І ми наповнюємось щирою радістю від контакту із собою справжнім. Нас більше не лякають потаємні куточки власної душі. Адже що ми там не бачили, це лише тіні від полум'я, що танцює у вашій пічечці життя. Це лише тіні, а тіней лякатись не варто. Зробимо декілька кроків у бік дзеркала. Уявіть, можливо, конкретно існуючий простір, можливо, цілком уявний і ідеалізований, але світлий, заповнений яскравим, але теплим, зігріваючим світлом простір, кімнату, залу. І нехай там буде обмаль предметів, обмаль зайвого. Найголовніше зараз Це дзеркало. Нехай це дзеркало буде досить великим, в повний зріст, і ви поступово до нього підходите. Ви поступово до нього наближаєтесь із відчуттям яскравої впевненості побачити там саме те, чого ви досягнули. Побачити там людину, у якої світяться очі, посміхаються вуста. Побачте себе в дзеркалі таким, яким ви є насправді. Трошки як у вісні, коли, дивлячись в дзеркало, ми можемо сформувати той образ, якого не існує у фізичній реальності. Але користуйтесь, користуйтесь своєю магічною здатністю трансформувати реальність під фокусом вашої уваги. Побачте себе в дзеркалі у світлому одязі, вільному. Побачте себе прекрасним, прекрасною. Побачте себе щасливою, щасливим, усміхненою. А далі найголовніше і найтерапевтичніше, що ви можете забрати собі у реальне фізичне. Скажіть цьому відображенню цілком щиро, невимушено: я люблю тебе. Я люблю тебе, і разом з цим я люблю весь світ в тобі, крихітко. Я люблю ту дівчинку або хлопчика, які досі живі в цій дорослій людині. Я люблю підлітка, який інколи пробуджується через свій азарт і запал войовничого протесту. В кожному з нас це буває.
Я люблю тебе тут і зараз. І ця любов додатково наповнює мене, а відповідно моє відображення, всю кімнату, в якій я знаходжусь, подумки і фізично, світлом, світлом ясної любові і ствердження, ствердження дійсності через любов. Я люблю тебе. Нехай ці слова будуть розвернуті вглиб і, відбиваючись звідти, виходять назовні вашими думками і діями, вашими намірами і рухами. Тепер ми зробимо наступне. У своїй уяві зайдіть за площину дзеркала і наче злийтесь з ним. Тобто ця рефлексія тепер це ви. Усвідомте і прийміть той факт, що ми лише відображуємо одне одного. Прийміть і усвідомте, що ви є відображення свого оточення, а оточення, в свою чергу, відображення вас. Прийміть і усвідомте, як ви пов'язані, пов'язані з цілим Всесвітом через цей шлях відображень, рефлексій. Як оптичні ілюзії ми можемо заплутатись в цих коридорах, приймати своє за чуже і навпаки. Але ж ми домовились. Ми домовились до основної і загальної тези. Я люблю тебе. І через цю любов я просто не можу відбивати і віддзеркалювати негативні якості людей. Я відбиваю і показую їм найкраще в собі. Переважно.
Я відбиваю і віддзеркалюю цілий всесвіт своїм існуванням. Я захоплююсь вивченням його законів, адже кожного дня я маю унікальний шанс подивитись на цілий всесвіт через розріз свого життя, тих подій, що біжуть, що женуться, тих хвиль, які запускають інші люди, які можуть резонувати зі мною або вступати в дисонанс. Я люблю тебе. Нехай цей головний чинник, ця головна опора стане вашою дійсністю. І нехай цілий світ розвертається до вас своєю найвдалішою, найпрекраснішою стороною. Уявіть одну людину, яка вам дуже-дуже дорога, яка вам близька, яку ви добре розумієте. Уявіть, як вона стоїть перед вами дзеркалом. І уявіть, як ви показуєте її через себе. Уявіть, що ви маєте насправді силу, і це дійсно так, силу здійснити, підсилити її найкраще і потопити в глибині дзеркала те, що б ви не хотіли підсвічувати. Давайте ж станемо тим собою, яким ми справді гідні пишатися. Давайте нести навколо себе любов, світло і радість. Звісно, ми будемо робити помилки. Звісно, ми будемо десь поступатись, адже світ такий непередбачуваний, до всього готовим бути не можеш. Звісно, ми будемо мати різний досвід, як завжди, але я люблю тебе, весь світ. Я люблю тебе і приймаю.
Приймаю в свою глибину, своє відображення. Я приймаю тебе так, як ти насправді приймаєш мене. І нехай ця рефлексія, це відбивання великого в малому, буде мені очевидна і надалі. Я продовжую жити своє життя, любити просту буденність, смачні і приємні ритуали, якими я наповнюю своє буття. Я люблю свої обов'язки, адже вони роблять мене гідною людиною. Я люблю веселі свята, на яких я можу дати собі волю, вилучати з себе найкраще, випромінювати собою радість. Але нехай стверджується моє нове розуміння, що це випромінювання гідно не лише на свята, а й на кожен мій день. На кожен мій день, за який я безмежно дякую. Дякую тим силам, які привели мене на шлях реалізації власної душі. Я дуже дякую за увагу. Я дуже дякую за світло, яке кожен з вас несе. Адже ви пройшли цей курс, а це означає, що ви стали трошечки більш сильними і витривалими, радісними і світлими. Я люблю вас, адже ви показуєте мені мене саму. Беріть це правило, керуйтесь ним. І нехай вам буде добре у вашому житті з усіма його обмеженнями, з усіма його прекрасними дарами, які ви неодмінно навчитесь бачити.
Дякую. Нехай все буде якнайкраще. Зробіть глибший вдих, якщо ви до сих пір були заплющеними очима, відкрийте їх, покліпайте трошечки і продовжуйте. Продовжуйте жити, любити і радіти. Так, як наче кожен день останній.